Привіт, малята! Добрий день! Малята, ми сьогодні з вами продовжуємо тему кольорів.
А про який саме колір буде розмова? Спробуйте відгадати загадку.
Колір цей в волошках в полі,
У дощу на парасолі,
він в очах у немовляти,
у криниці біля хати,
у річках, що ген течуть,
у хмаринках, що пливуть.
Капотить, морозить іній.
Що за колір то є?
Синій.
Улюблений колір у світі – синій.
У природі синій – це барва неба, моря, а також деяких дорогоцінних каменів і мінералів.
Він налаштовує на сон, але водночас стимулює роботу мозку, приносить заспокоєння і надихає.
Синій – колір вічності, таємниці, глибокого спокою та інтуїції.
Це колір неба. Його пов'язують з духовним піднесенням людини, її чистотою.
Синій колір стимулює мислення, зменшує апетит.
Синій – це колір ясності, чарівності і спілкування.
Викликає відчуття глибокого умиротворення.
Дає почуття глибокої гармонії, впорядкованості, єднання і захищеності.
Синій колір – колір моря, колір неба, колір чистого весняного повітря.
Вивчимо віршик за мнемотаблицею про синій колір.
Після подорожі спить у воді краплинка, сниться крихітці блакить і пухка хмаринка. Промінь сонця пригорне крапельку маленьку, на долонях підійме до хмарини неньки.
Спробуйте дати відповіді на запитання рядками вірша.
Коли спить краплина? Після подорожі спить у воді краплинка. Що сниться краплинці? Сниться крихітці блакить і пухка хмаринка. Що зробить промінь сонця з краплинкою? Промінь сонця пригорне крапельку маленьку. На долонях куди підійме краплинку? На долонях підійме до хмарини неньки.
До вашої уваги гра
«Сині слова».
Синє море,
Синє небо,
синій кит,
сині очі,
синя волошка,
синя фарба,
синій олівець,
синій дельфін. Пограємо з вами в забавлянку
Веселий дощик.
Дощик подає нам звук. Крап, крап, стук, стук.
Дощ вітається отак. Стук, стук, крап, крап.
Сильний вітер налетів, грім у небі загримів.
Вітерець почав стихати, а крапельки накрапати.
Любимо з дощем пограти. Стук, стук, крап, крап.
Граєм з дощиком ось так.
Малята, хмаринка запрошує вас пограти. Малята, до нас на червону верхню смужечку прилетіла весела синя хмаринка. Хмаринка засміялася і просипалися на нижню синю смужечку її сестрички крапельки. Ось такі. Також веселі і неслухняні. Скільки хмаринок на верхній червоній смужечці? Одна. А скільки краплинок з'явилося на нижній синій смужечці? Багато. Малята, а яка хмаринка за розміром? Велика. А які краплинки за розміром? Маленькі. Скільки в нас хмаринок? Одна. А скільки в нас краплинок? Багато. А зараз, малята, ми з вами закріпимо кольори, які ми вже вивчили.
І складемо кульки за схемами.
Тож починаємо. Червона кулька,
Синя кулька,
жовта кулька,
зелена кулька,
жовта кулька,
зелена кулька,
червона кулька,
синя кулька,
зелена кулька,
червона кулька
синя кулька
і жовта кулька. Пропоную вам зробити портрет хмаринки. А для цієї роботи нам потрібно буде аркуш з намальованою хмаринкою, синій пластилін, штамп і синя фарба. Тож починаємо. А дощик ми зробимо за допомогою штампу із синьої фарби.
Дітки, хмаринка нам дуже дякує за роботу.
Наша зустріч добігла кінця.
До побачення, малята!